Огляд замовлення: самшит стрижений в таку от форму топіарну. Далі самшит стрижений в такі куб, кубуси вертикальні. Така форма округла по периметру. Так, це у нас ялинка Хупсі, та що з червоними шишками. Вважається найблакитнішою в світі разом з Костер з блакитними шишками. Вибачте, з червоними шишками, ранок, не прокинулись, тільки завантаження. Так, це гортензії різні, комовані, калина звичайна в комі. Так, субстрати, там це барвінки всякі, там пахісандри, стефанандри. Так, і от ми зараз завантажуємо. Це туя колумна зараз піде, потім ялина канадська Сандерс Блю. Колумни по два тридцять, два сорок і такий конус тис, тис ягідний.
А це два з машин.